Розділ 12. Ляски. Розвиток. Якими були передвоєнні ляски? Усе ще тривало будівництво, хоч і не в таких масштабах. До поселення провели лінію електропередач, телефонний зв'язок, проклали каналізацію, речі, які видавалися фантастикою колишнім мешканцям Польної. У 1937 році мати Єлизавета здійснила візит до святішого отця Пія XI Ахілли Ратті, щоб отримати схвалення справи й затвердити Конституцію згромадження. Для цієї поїздки вона склала доповідну записку, яка сьогодні є цінним документом, що детально описує стан робіт, задуми і проблеми. Але очевидно, що не цифрами чи статистикою можна пояснити феномен лясок. Неважко помітити, що спогади і розповіді очевидців позначені похмурим колоритом. Важка праця, убогість, холод, тиснява, випробування, страждання. Часом цієї похмурості стає забагато, вона аж починає домінувати. І раптом читаємо: францисканська радість, радість Святого Духа. Як це поєднати? А може, саме у цьому й полягала радість, радість у стражданні. У історії лясок від початку теж панує якась напруга, аж до межі сил добудувати, дістати позику, переписати вексель, закрити борги, добути продукти, сходити до Варшави. Пішки, розбитою дорогою, майже босоніж. А ще коні, свині, помиї, городи, бита цегла, важка праця від світанку. Що ж тоді так зачаровувало всіх відвідувачів? Один з гостей лясок, отець Яцек Воронецький, після свого візиту зронив у листі, що у лясках панує святий балаган. Але той, хто затримувався тут надовше, знаходив у тому балагані свій внутрішній лад. Сліпа засновниця, галасливі, але незрячі діти. Дивно зодягнений Антек, якому було байдуже у чому ходити. Завжди заклопотаний отець Корнілович, який жив ніби у якомусь своєму вимірі. Черниці, що сміялися, жваво снували від дому й додому та вільно розмовляли з чоловіками.
Католики, юдеї, атеїсти, філософи, будівельники, журналісти, науковці, скептики, ідеалісти. Усе біжить, поспішає, дихає, крутиться у якомусь воістину святому балагані. І всі його учасники цілком затишно почувають себе серед цього нескінченного будівельного безладу, праці та щоденних клопотів. Згадують, що у лясках навіть розмовляли своєю мовою, вживаючи смішні й тільки їм зрозумілі слівця. Так буває у дружній родині чи серед дуже близьких друзів, які живуть одним життям. Мати сама цінувала атмосферу доброзичливості, посмішки та свободи. Вона намагалася вирішувати конфлікти, неминучі між людьми у тісному спілкуванні, з посмішкою і гумором. Якось молоденька сестра так кудись бігла, що аж вельон розірвався, і старша черниця докорила їй. Але мати лише посміхнулася. Хай бігає, поки молода. Багато хто такого не сприймав, багатьох шокувала така толерантність до іновірців, присутність юдеїв, свобода сестер. Вони були вражені тим, що поруч з черницями працюють вільнонаймані чоловіки-миряни. Але інші бачили в лясках уособлення світу, що розширюється в Божому вимірі. І сліпа засновниця не переймалася цими суперечками. Вона казала: «Живемо у світі, але інакше, ніж люди живуть у нім». Метою лясок було якісне виховання еліти незрячих і апостольство серед зрячих, але незрячих духовно. Ляски були свідченням того, що католицизм у Польщі не був, як тоді казали, тільки спадком предків, а чимось живим, творчим і молодим. Мати часто повторювала, що в роботі важливі традиція і прогрес. І під духовним керівництвом отця Корніловича намагалася дотримуватись цього девізу. Журналісти того часу називали ляски зосередженням найвищої у Польщі релігійної культури. Співтворцем цієї культури був отець Корнілович, який напостійно оселився у Лясках ще у 1930 році. Його вплив на духовний розвиток закладу, без сумніву, був надзвичайно великим.
Один зі щирих прихильників лясок пізніше написав: «Приїздили до лясок з усього світу, як до якоїсь пристані, місця на землі, де ходять святі. І так кожен день, серед зростаючих труднощів реалізації справи, серед невпинних турбот і клопотів».